Це все ж таки не мегабізнес вийшов, але давайте трошки поясню. Це літній басейн Інтекс, у них е, розмір е, чотири з половиною на два двадцять. А таких басейнів ми маємо дуже велику кількість. Е, Запустили е, в кінці травня місяця е, малька австралійського рака. Виростили, в принципі, доволі велику кількість з одного басейну цього рака. Е, По наважці це сорок-сорок п'ять грамів. По щільності посадки посадка тридцять п'ятдесят раків на квадратний метр вийшла. Ну, навіть якщо не брати п'ятдесят, то і тридцять штук ви бачите по ящиках, що кількість немала. А коли таких басейнів десятки, то результат дає о собі знати. Австралійський рак, е- вирощуємо його як і в приміщенні, так і на вулиці. Будуть питання по створенню бізнесу та супровід навчання, телефон в шапці профілю.